Добрий день.
Добрий день. Будь ласка.
Шановний Володимир Михайлович, ми знаємо, що ви були учасником ліквідації аварії на е, Чорнобильській атомній електростанції. До того ж, потрапили на станцію одним із перших вранці двадцять шостого квітня.
Не могли б ви нам розказати, за яких обставин це все відбулося?
На період, коли відбулася аварія на Чорнобильській, одна із страшніших екологічних аварій на Чорнобильській атомній електростанції, я був слухачем Київської вищої школи М В Д С С С Р імені Дзержинського, званні капітана міліції. Аварія сама відбулася з двадцять п'ятого на двадцять шосте, ну, двадцять шостого квітня, половина другої ночі. Нас в три часа ночі підняли по бойовій тривозі. Ми мешкали в общежитті біля аеропорту Жуляни. Видвинули на територію академії, построїли на плацу і сказали, в місті Прип'ять на Чорнобильській аварії відбулася сам, одна із самих страшних е, е, аварій в світі. Наша задача, ми отримали бойове завдання прибути в місто Прип'ять і ну, приступити до виконання завдання, яке нам дадуть. Ще нам сказали замначальника академії, полковник Тіщенко, хто боїться, ви знаєте, що це радіація, які наслідки будуть, вийти шаг з строю вперед. Ніхто, ті, що були на плацу, не вийшов. Нас зразу моментально на автобуси погрузили, в академії були свої автобуси, і ми поїхали в місто Прип'ять. Ну, дорогою, це ночі їхали, практично всі спали в автобусі. Прибули до того, ну, половина сьомого, двадцять шостого, в сім часов ранку до Прип'яті, подивилися, станція вон там. Нас тоді взяли, передислокували, що не коло Прип'яті, а до, до Чорнобиля. Місто Чорнобиль вісімнадцять кілометрів від Прип'яті. І в запрошеному саду, там старий сад був, ми е, де, як, дислокувалися, розбили на е, наряди і почали заступати на охорону самої станції. Перший раз, коли я побачив станцію, це утром було, свічення, ну, сам реактор це ж роз, як, розбитий, розвернутий, над ним свічення і виходить білий дим, дим або пар, ну, оце все було. І він ще на нас йшов. А тоді в, в Чорнобиль, біля Чорнобиля ми попали. Я заступив на охорону станції вечором, десь в вісім часов, теж десь вісім часов е, вечора, двадцять шостого квітня. Охороняли возле станції, е, ну, спочатку нам підвели до центрального К П П, он там він є, ну, а потім е, пішли охороняти в основному склади з е, цими, як то, Елементами, радіоактивними елементами. Був наряд так. Час ми міняємо, ті, що перші, чотири часа охороняємо ці склади і, і станцію, і час міняють нас. Наряди ті, що, що з нами були. Ми от були, приїхали, на, е, обратно вернулися автобусами назад в місто дислокації до Чорнобиля. І так всі. Ще один підрозділ охороняв, якраз підтягнули е, вертольоти, які набирали е, глину і вкидали е, в реактор. Це один підрозділ охороняв те саме, як його, вертольоти ці. Другий раз я в Прип'ять попав, почалась евакуація місця Прип'яті, коли вже зрозуміли, що вже станцію не можна спасти, хоч реактор, все це, іде дуже велика радіація, загрязнення території. В неділю після обіду почалася евакуація в місті Прип'яті. Ну, до цього зібрали е, дуже багато автобусів, тому, тому що там желізної дороги не було, а тільки тупікова ветка до станції підходила. І як людей вести на станцію під облучення, на поїзді вивозить, ну це. За три-три з половиною часа евакуація пройшла. Без паніки, без нічого. Заходимо в кожний під'їзд, там, ну кому де який дом. Необхідні документи, цінні речі, гроші, автобуси тут сіли. Ну, дітей е, був наказ, е, ну, не, не грудних, а таких, як оце ви, менше, е, садили віддільно в автобуси. Їх в, як піонер, тоді ще піонерлагеря вивозили. Прип'ять евакуювали, от були, вернулися обратно назад у дислокацію, ну, моя група, наприклад. І тоді третій раз заступили, це вже було двадцять восьмого, да, з двадцять восьмого на двадцять дев'яте. Охорона міста Прип'яті. Тому що людей не було, осталось, ну, десь около тисячі е, із населення, то з тих робочих, які робили там же ж на станції. Для чого їх остали? Вони вертольоти набирали такі спеціальні ковші, глину, і то над реактором скидали, щоб як то, там же ні водою нельзя його погасити, ну хоч цієї глини, там і суміші, і сумішю, як там може, щоб, ну, оце все, хоч радіонукліди не вилітали. А це ще все. Після цього більша половина хлопців, ну, тобто, е, співробітників, е, ну, вже не могли ходити. Радіація, хоч воно і ночі в основному було, е, робиться, е, я на собі відчув, що обличчя до того, як наче огнем обпалене, і воно всі красні такі, і тошноти, і рвоти виходять. І тоді почали то ноги вже, ну, не несуть ноги, просто усталися кота. Ну я нічого так, ходив, ще нічого.
Більша половина попадала. Нас погрузили на автобуси. Да, у нас не було дозиметрів. І стоїш, кажу, от даже уже ж пішло за, за, забруднення міста Прип'яті. Тут стоїш два рентгена радіація, тут двадцять, тут дванадцять, там може сорок бути. Дозиметрів немає. Ну, ви виконували завдання, ходили просто в міліцейській формі, без нічого, ніяких защити, ніде нічого, в міліцейській формі. Тоді зайшов е, батальйон хімічної защити з міста Харкова. Коли вони на, до цього не проводилося, ну, ні територію не перевіряли, скільки там загрязнення, яке. Коли цей батальйон зайшов, перевірив територію, на території навіть в відкритому нельзя на місце, тільки знаходиться або в БТРах, або в танках нельзя було. Оце вони нам сказали: хлопці, давайте, ну нас ми ж і так, нас грузили, ну, хоч ми самі себе грузили на ці автобуси, і на Київ. Привезли в Київ, зразу ті, що лежачі, поїхали в госпіталь, повезли, госпіталь М В Д наш. Нас е, заставили помитися дуже холодною водою і тільки цим, як його, милом хазяйственним, нельзя ніяким, щоб е, пори, як об'яс, е, об'яснили, зжималися і радіонукліди з одежі нічого туди не попало. Ну, організм сильніше. І ще що, коли ми йшли на станцію, от три рази я йшов, нам видавали такий порошок. Пізніше я взнав, що це таке сорбент, який, коли ти його приймаєш, він виводить всі яди із організму, в тому числі з м'яких тканів, і радіонукліди. Цей порошок був розроблений в лабораторії К Г Б України, і оце він вперше був примінений тут, в Чорнобильській станції. Ну, тобто, і оці, хто перві попали, ми на нас іспитали, і це воно хоч трошки нам помогло. Уже другим, що туди йшли, вже цього не давали. Він там ограничено КГБістами нам.
Знаючи про небезпеку радіації, чи боялися ви і що відчували на себе?
Знали, про небезпеку знали. По-перше, ми всі служили, ну, в армії, знали, що таке радіація, в армії це ще нас було. Ще перед армією я теж навчався в першій школі, хоч гімназія зараз. У нас була Ен Ве Пе, теж ми це знали. І в академії ми дуже досконально вивчали е, цивільну оборону. Там чітко, які радіації, які там, ну все це ми знали прекрасно. Ніхто, я до себе теж відповідаю, я не боявся. Не то, що герой був, або, може, не доходило, ну не боявся.
Так, дякую. Ми, ми приглашаємо вас в першу гімназію.
Да, ага, і ще тоді е, був дуже великий героїзм. Коли вийшли з госпіталю, ми, ми написали, хоч через день нас брали кров. Дуже великі е, білі кров'яні тільця були, і в організмі йшов дуже великий як, воспалительний процес.
А тоді, коли вийшли всі, всі, хто там був, всі добровольно написали рапорта, що якщо понадобиться ще раз попасти, щоб тільки направили нас, тому ми вже облучені, щоб другі, такі самі, як ми, не постраждали. І оце і все. Дуже був такий то патріотизм, героїзм, все дуже був на висоті.
Дякую. Ми приглашаємо вас, ми запрошуємо вас в першу гімназію на зустріч.
Дякую за, дякую за запрошення. Я дуже дякую. Так, а це от е, Союз за Чорнобиль. Я хотів би за те, що ви виділили увагу, приділяєте, вам вручити. І
Дякую.
Дякую.
туди, мабуть.
До побачення.
До побачення.
Виключай.
Ну що?
Виключай.
Так, оператора зараз я позвоню.
Угу.
Поки лучше статтю написати.
Вимикайте.
Так.
Читайте, дивіться, дивіться. Пам'ять є, запас є.
Так, щоб ми нічого не виключили.
Так, я думаю, хватить. М? Пишеться?